Всім привіт! Я дублюю відео українською мовою. Тобто у мене є відео англійською мовою, і я пропоную вам подивитися спочатку його, якщо вам буде важко зрозуміти. Те саме я зараз розкажу у відео українською мовою, але потім ви можете ще раз подивитися англійською, можливо, вам буде простіше. І так, в цьому відео я хочу розглянути таке питання. Як ви думаєте, кому простіше знайти собі викладача або репетитора англійської мови, або будь-якої іншої іноземної мови, яку ви хочете вивчити? А, отже, кому простіше? Тому, хто тільки починає вивчати мову, хто тільки початківець, чи тому, хто має високий рівень, або середній та вище середнього рівня у вивченні мови? Справа в тому, що я дуже часто чую таку думку, що з початківцями може працювати будь-хто. Багато навіть викладачів говорять про те, що працювати з початковими рівнями легше, і що вони починали це робити ще коли самі були студентами університетів, а, тому що, ну, що там треба а, цьому початківцю? Вивчити алфавіт, дати їм а, список неправильних дієслів або там список якихось слів, які вони мають вчити, тому що вони ще нічого не знають. А з ними можна взагалі там якісь дитячі історії читати і дивитися на малюнки, і просто розмовляти при цьому українською мовою. А от вже, якщо це високі рівні, тут потрібно знати багато лексики, потрібно розуміти складну граматику, треба не робити помилок, треба а, якось особливо готуватися до уроків. І навіть є такі школи, в яких я знаходжу в інтернеті пропозиції по ціні і бачу, що уроки нижчих рівнів, рівнів в них можуть коштувати навіть дешевше, ніж уроки високих рівнів. І я розумію, що вони користуються тією ж логікою, тому що багатьом викладачам простіше працювати з початківцями. Так і є, викладачі так і кажуть. Але сьогодні я хочу вам запропонувати подумати про це і з'ясувати, чи справді це так, чи справді працювати з початківцями легше, а з високими рівнями а, навпаки. Отже, моя думка протилежна. Я е, зовсім не погоджуюся з цим, і я хочу сьогодні пояснити вам чому. А, по-перше, хочу сказати, що е, я працюю викладачем англійської і <laughs> досить давно, вже майже двадцять років. Я працювала з дуже різними категоріями студентів, тому що я почала працювати після того, як закінчила, навіть не, не після того, як закінчила університет. Я, до речі, у відео англійською так само е, почала спочатку це говорити, але насправді я почала працювати ще на четвертому курсі, на п'ятому курсі Я працювала спочатку в державній школі, тобто я працювала з дітьми, з підлітками, потім я почала працювати з дорослими, в мене були студенти індивідуали, та е, я працювала з групами різних рівнів. Тому в мене досить багато досвіду, щоб порівняти е, різні види уроків. І більше того, останні десять років я працюю е, на керівних посадах в школі англійської мови, тобто я працюю як директор е, навчального відділу, до цього як завуч, і е, я е, дивлюся уроки інших викладачів, тому що це входить в мої обов'язки, даю їм рекомендації, розробляю певні тренінги для того, щоб вони могли покращити свої професійні навички. Тобто я бачу багато викладання як е, інших викладачів, так і е, свій власний досвід я теж маю досить великий. А, і що я, які висновки я можу зробити з всього цього досвіду? Ну, по-перше, це те, що працювати з високими рівнями насправді для викладача, який добре знає мову, легко. Навіть, я б сказала, дуже легко. А, і перша причина, вона така більш психологічна, це те, що а, люди, які вже досягли певного рівня у вивченні мови, по-перше, вони а, краще знають, що для них працює, як все це робиться, вони розуміють, як виконувати певні вправи, що робити між уроками, як запам'ятовувати якісь слова, тобто вони розуміють технічно всі моменти, їм не треба це все пояснювати, і в них краща мотивація, тому що вони вже бачили свій прогрес і свої результати, і вони розуміють, як це працює, і якщо вони вирішили йти далі і вивчати мову далі, скоріш за все, їх мотивація більш стабільна, ніж коли людина тільки починає щось нове. А другий момент, він вже суто методичний. Люди, які розмовляють англійською мовою, розуміють її, вони можуть легко проходити урок англійською. Не треба нічого вигадувати, не треба думати, що вони зрозуміють, а що ні, ви просто з ними можете розмовляти. І, ну, так, справді для цього треба знати мову, але я думаю, що знати мову на певному рівні потрібно для того, щоб викладати будь-якому, будь-якому рівню, навіть а, нульовому. А трошки зараз згодом скажу про це. Отже, коли ви готуєтеся до уроку з високими рівнями, все, що треба, це просто розібратися з матеріалом і прийти на урок. І в мене є студенти високих рівнів також, з якими деякими ми, є студенти, з якими ми працюємо над граматикою, наприклад, ми розбираємо ще якісь складні випадки і відпрацьовуємо їх. А є такі, з якими ми просто розмовляємо, тому що вони хочуть просто підтримувати свій рівень. І так, звичайно, це мають бути якісь цікаві матеріали, якісь цікаві теми, але це не можна порівняти з тим об'ємом уваги, який необхідний для того, щоб провести урок початківцям. І тепер хочу поговорити про тих, хто тільки починає. По-перше, дуже важливо починати правильно.
А, тому що дуже легко втратити мотивацію. Як я вже казала, на початку вона не така стабільна, ви ще не бачили результатів, у вас може виникати сумніви, вийде у вас вивчити мову чи ні. І тому, якщо вам а, трапляється такий досвід, коли ви щось намагаєтесь зробити, але у вас не виходить і ви це бачите, мотивація може зникнути, і ви можете дійти до такої думки, що це не ваше, у вас не вийде, і е, взагалі е, кинути вивчати англійську. І таке дуже часто відбувається. На жаль, я чую такі історії від студентів, які до мене приходять і які мали негативний попередній досвід вивчення мови. І, до речі, хочу сказати, що немає людини, яка не має здатності до мови, до вивчення будь-якої мови. Є люди, які мають талант до вивчення мови тими не дуже ефективними методами, які у нас дуже розповсюджені в нашій сучасній реальності, і які часто використовуються в державних школах. Так, для того, щоб вивчити мову у державній школі, якщо вони використовують застарілі методи, для цього потрібно мати певний хист. І коли ми говоримо, що є, є люди з талантом до вивчення мов, ми маємо на увазі саме цю групу людей, які а, мають талант до вивчення мови, не зважаючи на те, що методи є неефективними. Але якщо використовувати ефективні методи, насправді вивчити мову зможе будь-яка людина. І доказом цього є те, що ви зараз мене розумієте. Якщо ви розумієте українську мову, значить ви її колись вивчили, ви можете нею користуватися. А отже, у вас є талант до вивчення мови. І якщо ви вивчили свою рідну мову, будь-яку рідну мову, це означає, що ви можете вивчити будь-яку іншу мову навіть у дорослому віці. Нічого не змінюється. Ваш мозок, звичайно, втрачає деякі функції, але він залишається таким самим в плані можливості до вивчення мов. Головне – мати правильний м, підхід. І для цього дуже важливо з самого початку працювати з викладачем, який знає методики і розуміє, які з них е, є найефективнішими і найбільше підійдуть саме вам. І, власне, хочу сказати, що однією з таких найголовніших речей, які мають бути на уроках, і не тільки на уроках, а взагалі мають бути в житті людини, яка хоче вивчити іншу мову, це е, так званий comprehensible input, тобто велика кількість цієї мови, яку людина має десь чути, бачити як приклад, чути як приклад. І, звичайно, один з тих, одне з таких місць, де людина може цю мову почути, це може бути урок. Тому що для початківців досить важко знаходити, знаходити місця, де вони можуть чути мову, яку б вони зрозуміли, тому що дуже важливо, тут є слово comprehensible в цьому, в цій назві comprehensible input, це якраз таке правило того, як саме ми вивчаємо будь-які мови. Це те, що ми чуємо зрозумілі для себе меседжі, зрозумілі, зрозумілі для себе а, вимов, а, якісь мовленнєві а, зразки. Зразки. І такі зразки в житті знайти складніше, тому що коли люди говорять, вони не завжди знають, як спростити свою мову для початківця. А от на уроках, якраз уроки, їх основна мета і є дати студенту можливість почути мову і повзаємодіяти з нею таким чином, щоб йому було зрозуміло, що саме зараз цією мовою відбувається, що людина йому хоче сказати. І саме в цьому полягає основна задача вчителя і основна складність будь-якого вчителя, який працює з початківцями. І саме тому, за моїм глибоким переконанням, не будь-який, далеко не будь-який вчитель, а особливо викладач без досвіду роботи, дуже рідко коли може працювати з початківцями. Дуже важливо говорити з початківцями англійською мовою або тою мовою, яку вони вивчають. Але робити це треба дуже е, інакше, ніж ви можете це робити зі студентами середніх рівнів або з людиною, якою, з якою ви просто з іноземцем спілкуєтеся. Потрібно говорити так, щоб студент вас розумів. Для цього потрібно говорити повільно, використовувати тільки певні слова, певні структури, будувати свої речення і взагалі так будувати свою мову, щоб людина мала здатність зрозуміти її, не знаючи її. При цьому потрібно постійно слідкувати не тільки за тим, як ви говорите, але й за реакцією вашого студента. Потрібно відслідковувати момент, коли людина втрачає розуміння, і е, відразу підхопити це і допомогти зрозуміти, якщо щось не зрозуміло. Звичайно, я також перекладаю, коли я працюю з початківцями, як і більшість викладачів. Я не хочу сказати, що я взагалі утримуюся від перекладу. Якщо це необхідно, я можу перейти на рідну мову людини, з якою я працюю, і пояснити слово або пояснити якесь завдання іншою мовою, але я намагаюся робити це так рідко, як мені це вдається, якомога рідше. І я вважаю, що це дуже важливо, саме тому, що потрібно необхідну кількість мови демонструвати людині на уроці. І на, на початку в мене не виходило це робити, коли я тільки починала працювати викладачем, і саме тому я не вірю, що люди які а, не знають взагалі нічого про методику, або які а, погано самі знають мову, можуть працювати з початківцями, тому що якщо вони погано розмовляють, вони не зможуть говорити англійською на уроках. Якщо вони не знають методику, вони не будуть знати, як е, потрібно, е, яку кількість часу потрібно говорити англійською мовою. І е, все це буде призводити до того, що урок буде проходити просто суто українською мовою, і це буде вивчення правил про мову, а не вивчення мови. Тому що говоріння, використання мови, комунікація, все це – це навички. Так само, як плавати чи як водити а, машину. Тому не можна про це а, дізнатися з підручника і обговорити це з кимось, хто це вміє робити, а потім піти і почати це робити, ніколи не пробуючи. А, потрібно практикувати якийсь навик для того, щоб він відпрацювався. І саме тому перше, з чого має починатися будь-яке вивчення мови, це практика сприйняття на слух. Так само, як це відбувається в дитячому віці, коли ви спочатку чуєте свою рідну мову, ще до того, як ви починаєте нею говорити. Як же може студент чути мову на уроках, якщо викладач нею не говорить? Ось чому я вважаю, що набагато складніше для викладачів іноземних мов працювати з початківцями. І якраз така робота вимагає більше досвіду і більше знань по методиці. А от працювати з студентами вищих рівнів, про що багато викладачів кажуть, що це цікавіше, а з початківцями це нудно, і вони не хочуть до цього повертатися, тому що вони це робили колись, коли тільки починали самі. Я з цим взагалі не погоджуюся, і я вважаю, що навпаки, працювати з високими рівнями простіше. Так, це теж цікаво, але мені особливо, особисто цікавіше працювати з початківцями, тому що це складніше, і тому що е, я е, хочу закладати правильний фундамент і е, давати е, будь-якому студенту відчуття того, як це працює і як вивчається мова. Е, для того, щоб якщо людина хоче в подальшому вчити мову, навіть якщо ми закінчуємо роботу і а, студент просто продовжує вчити мову самостійно, або жити в країні, в якій ця мова використовується, або використовувати її в звичайному своєму повсякденному житті і підтримувати рівень, а для того, щоб студент просто розумів, як це відбувається, як це працює, і міг це робити самостійно за допомогою безлічі матеріалів, які на сьогодні у нас є навколо нас.
Дякую, що ви подивилися це. Нагадую, що є таке саме відео англійською мовою, яке ви можете подивитися англійською мовою. І якщо це буде вам зрозуміло, це буде дуже корисно, тому що це буде вам comprehensible input. Але, звичайно, якщо ви е, зрозуміли мене англійською мовою, я вас також закликаю дивитися носіїв мови, які говорять англійською мовою, яких можна багато знайти в інтернеті. І я хочу вам сказати, що це найкорисніше, що ви можете робити для того, щоб покращувати ваш рівень. Bye-bye!